33 угла я насчитав.
В общем, чем дальше в лес, тем интереснее.
33.
Так, вже щось прорисовується.
А тут другий поверх буде, да? Чи як воно тут?
Ні, вона в один поверх, а зверху встановлюються світильники ще каркасні.
А, світильник.
Да.
А, я дивлюся, що немає там таких переходника.
Ну, продовжуємо збирати. Робоча поверхня стола виготовлена з пластика. Ось так він виглядає. Збирається один на одний з уклоном, щоб вода уходила в правильному напрямку, не застаювалась. І ось як вона виглядає. Це вона в перевернутому вигляді. Ось. Це з внутрішньої сторони.